Ну що ж, друзі, 15 тисяч українських військових отримали дисциплінарні покарання, зокрема за самовільне залишення військових частин, а також за невиконання наказів. Про це повідомив народний депутат України Юрій Камельчук. Він говорить, що ці особи зараз не мають ніякого статусу, тому що не було судів і немає їх на зараз. Але вони не сидять в тюрмі, хоча велика частина з цих військовослужбовців затримана і утримується в певних місцях, в яких саме народний депутат не уточнив. І, можливо, частина з них десь використовується в якихось там операціях, але це все відбувається неофіційно. Тобто через те, що не було над ними судів, вони не мають офіційного статусу і, відповідно, не можуть бути офіційно використані або заарештовані і відбувати там, наприклад, ув'язнення у якихось закладах. І це досить дивно. 15 тисяч військових не мають офіційного статусу. Винний